сто двадцять п'ять тисяч гривень за купівлю міні-трактора перерахувала сорокатрьохрічна бердичівлянка після того, як знайшла в інтернеті оголошення про продаж сільгосптехніки за привабливою ціною.
Угу, угу. Нині розповсюджено багато видів шахрайств, таких як, наприклад, пустив пиль в очі.
Кошти переказала, а зв'язок із так званим продавцем обірвався.
Да, да.
І такі випадки не поодинокі. Так звана купівля-продаж товарів в інтернеті чи не найрозповсюдженіший вид шахрайства, кажуть у поліції.
Скрізь чиновники, да, це точно. І ось найрозповсюдженіший – це купівля-продаж товарів в інтернеті. Е, можна попасти на гачок шахраїв, купуючи товар і так само продаючи товар.
У випадку із купівлею трактора так званий продавець навіть надіслав копію документів.
Тож жінка, нічого не підозрюючи, погодилася придбати даний товар, і продавець її запевнив, що для того, аби купити даний міні-трактор, їй потрібно внести передоплату. Вона погодилася, внесла передоплату. Згодом він знов ж таки з нею зв'язався, повідомив, що її міні-трактор відгружений і потрібно на розрахунковий рахунок підприємства внести залишок суми. Жінка в очікуванні, в очікуванні своєї покупки виконала всі вказівки даного продавця, але згодом зрозуміла, що її ошукали, так як переписка з ним була видалена, а вона вже в нього була заблокована. Вважається
Фахівці поліції радять при купівлі-продажу інтернетом користуватись послугою після плати, а якщо це велика покупка, то краще зустрітись із продавцем.
Ось це ось ключове ключик іде. Нині шахраї вдаються до таких хитрощів, що, наприклад, вони навіть знімають відео, що цей міні-трактор відгружається, надсилають своїй замовниці. Жінка впевнена в тому, що вона дійсно отримує свою покупку, перераховує залишок суми, і в результаті після цього вона блокується, переписка видаляється і зв'язок втрачається. Тобто людина втрачає як і кошти, і не отримує своєї бажаної покупки.
Окрім купівлі-продажу, є й інші види шахрайств, застерігають у поліції.
Інтернет-мережу написати повністю там таких як, наприклад, псевдобанківські працівники, псевдофінансова допомога від держави. Якщо вам телефонують і представляються працівниками банку чи служби безпеки фінансової установи і просять повідомити секретний код по картці чи ті смс-повідомлення, які надходять секретними кодами, в жодному разі потрібно, не потрібно повідомляти цю конфіденційну інформацію, а краще завершити розмову, тому що працівники банку не телефонують своїм клієнтам і не запитують конфіденційну інформацію. Далі, такий вид шахрайства, як фінансова допомога від держави.
Якщо у месенджер надходять такі повідомлення, що можна отримати фінансову допомогу від держави чи будь-яких інших державних нібито установ і надсилають посилання, в жодному разі не можна за ним переходити, тому що це фішингове посилання. Тобто воно е, схоже на посилання тієї державної установи, але деякі цифри чи літери можуть бути змінені, і тоді людина потрапляє на фейковий сайт, вводить всі свої дані, і таким чином шахраї можуть заволодіти її коштами. Тобто вони мають уже різний підхід, щоб потрапити до банківського застосунку. Також вони можуть змінити і номер телефону, і таким чином людина втрачає кошти, перейшовши за одним посиланням. Тому в жодному разі не потрібно переходити за цим посиланням, краще звернутися на гарячу лінію державних установ і запитатися, чи дійсно таку допомогу виплачують, чи ні.